Слава нашому Господу! Вчора в моєї бабушки було день народження, їй виповнилось дев'яносто два роки. Вона передавала привіт для церкви і передавала благословіння. Е, моє бажання сьогодні, щоб ми молилися, щоб ми молилися, щоб кожного служіння в неділю, кожного молодіжного служіння, яке відбувається в суботу, люди, які приходять до нас в церкву, щоб вони каялися. Часто ми просимо в Бога, щоб Він обновив нас, просимо, щоб Він підбадьорив нас і щоб Він для нас дав такий новий заряд для служіння Його. І я думаю, що для кожного служіння, мабуть, найсильнішим підбадьоренням для кожної людини, найбільшим підбадьоренням є те, щоб бачити покаяння людини, бачити, як Бог її підіймає, бачити, як е, просто Господь е, оновлює цю людину від старого життя в нове життя. І в Луки п'ятнадцять десять пише, що радість буває в Божих ангелів за одного грішника, який кається. Дуже цікава річ. Людина, виходить, тільки кається, а небеса вже всі радіють. Людині ще треба пройти певний проміжок часу на землі, а небеса вже радіють. Грішник не кається для того, щоб Бог міг полюбити його, а кається, тому що це відкрив йому Господь через свою любов. Ще раз зачитаю. Грішник не кається для того, щоб Бог міг полюбити його, а кається, тому що це відкрив йому Господь через свою любов. Тому що Бог відкриває для людей спасіння. Євангелія від Святого Івана, Ісус в шостий розділ, сорок четвертий вірш, вірш говориться, Ісус промовив: ніхто, бо не може до мене прийти, як Отець, що послав мене, не притягне його, тобто не призве його. Ми, як віруючі, дуже часто любимо фантазувати, коли молимося про пробудження, молимося, щоб люди каялись в церкві. Ми, ну, десь підсвідомо, мабуть, собі представляємо, що прийде якийсь проповідник відомий, чи, мабуть, абсолютно невідомий, там відбудеться десь якесь певне служіння, там третина Києва прийде на це служіння, покається, і в нашій церкві кожну неділю буде по два-три служіння відбуватися. Давайте відкриємо зараз Дії святих апостолів, другий розділ, сорок шостий, сорок сьомий вірші. І кожного дня перебували вони, тобто віруючі люди, однодушно у храмі Ломлячи хліб по домах, поживу приймали з радістю та в сердечній простоті. сорок сьомий вірш. Вихваляючи Бога та маючи ласку у всього народу, і щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Що потрібно, щоб людина каялася в служінні? Я виділив таких три пункти. Я думаю, що кожен, хто би проповідував, міг би виділити хтось п'ять, хтось сім, <laughs> хтось одну думку. В першу чергу я хотів би сказати, що віруючі люди, церква, повинні перебувати в храмі, молитися, збиратися по домах. Це в першу чергу. І дяка Богу те, що в нашій церкві так є. Ми збираємося, у нас є служіння в храмі, як сьогодні, є служіння по домах. Другий пункт – це мати ласку в народі. Російський приклад говорить «находясь в любви у всього народа». Тобто до цього можна віднести, це наші вчинки, це наші, наші соціальні проекти в, в нашому районі. І третій пункт, я думаю, що один з важливих моментів, але я думаю, що дуже часто віруючі люди його просто упускаємо або не звертаємо на нього увагу настільки, як потрібно було. Ми знаємо, що віра, коли діл немає, мертва в собі. І усі різні соціальні проекти – це для того, щоб люди могли через наше служіння для них якби побачити нашу віру в Господа. І третій пункт я написав наявність в служінні людини, людини, яка ще не знає Бога. Просто дуже просто. Ми повинні просто запрошувати людей в церкву. Я просто пам'ятаю, в дитинстві в мене був товариш, він віруючий з дитинства. Я не пам'ятаю, щоб він мені проповідував слово. Ні разу не пам'ятаю, щоб він щось сказав. Але я пам'ятаю одне, що кожну неділю він йшов на служіння, він заходив до мене. Бувало таке, що один раз з сіми, з вісьми раз я давав згоду і йшов, а в основному відмовляв йому. Хоча щось мені всередині говорило «йди», а щось говорило «не йди». І він, коли навіть уходив, я чуть-чуть, бувало, ображався, думаю, ще би чуть попросив би, я дав би згоду. <laughs> Смішно, правда? Треба просто запрошувати людей, щоб вони приходили на служіння. Будуть люди, будуть каятись. І Так як я вже казав, що, <laughs> що не ми каємо людей, а Бог просто дає покаяння. І давайте зараз встанемо, помолимось, щоб Бог благословив нашу церкву. Ми збираємося по домах, ми молимось до Бога, ми стараємося робити різні проекти, просто, щоб ще звернули на один пункт, просто запрошували людей, не забували.